Як нам в дитинстві міг подобатися цей серіал? Це ж просто бред. Але я пам'ятаю, що ми чекали прям кожну серію, прям так переживали за головних героїв. Прям вообще дуже багато дівчат мріяли бути схожими на головну героїню. І може так і сталося, може ми і стали трошечки схожі на неї, дівчатки. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми обговорюємо все про світ кіно, фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут нереально цікаво, контент дуже класний, є що подивитися. Тож став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями, що у мене постійно закривається це око. І допомагай мамі добувати перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це дуже-дуже-дуже важливо для мами. Я пам'ятаю навіть, як у дворі ми гралися в цю героїню, грали з хлопцями, постійно хопали палки, якісь там кільця, кидали отак, давай, я тебя побила, а ти моя подруга Габріель. Здогадалася, що це за серіал? Ага, так, це Ксена, принцеса воїн. Типу історичний фантазійний серіал, від якого ми всі фанатіли. Я пам'ятаю, що був серіал Геркулес, і вони якось були взаємопов'язані один з одним. Ну, типу, я пам'ятаю, навіть були серії, де Геркулес зі своїм там другом, оцим, я вже забула, як його звати, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пам'ятає. І оця Ксена зі своєю Габріель, вони були навіть там декілька серій було, що вони були всі разом. Блін, я пам'ятаю, як всі фанатіли від цього серіалу. Реально, ми у дворі гралися в Ксену принцесу воїн, ми постійно ще спорилися, хто буде Ксеною, хто буде Габріель, шукали оцю довгу палку, як у Габріель, <laughs> якісь там кільця кидалися отак одна в одну. Коротше, серіал був класний, але зараз в дорослому віці, ну, типу, я не можу подивитися навіть однієї серії, тому що мене чогось підташнює. А чи дивилися ви цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і які ще серіали з дитинства ви пам'ятаєте.